Мої любі друзі, привіт! Ну що, сьогодні подія, яку я чекала цілих 2 тижні. Я поспішаю на концерт мого улюбленого українського гурту «Піккардійська терція». Сьогодні, перед Днем усіх закоханих, в 19:00 в Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Юліанівни Кобилянської буде виступати мій улюблений гурт «Піккардійська терція», який завжди кожного ранку його пісні, як камертон, мене налаштовують на гарний настрій. «Повези мене туди, де старенький трамвай». Кожного вечора у Львові я співаю цю пісню. І у Чернівцях, коли підіймаюся по Саксаганського, Канля Раймонда Фрідріха на Кобилянську. Потім вона закінчується і одразу за нею йде. Я від негоди захищу тебе плащем. І це так чарівно. І зазвичай, коли ця пісня йде, то йде дощик. В мене веселкова парасолька, і я собі уявляю, як там в пісні співається, що ти мій діамант, я від негоди захищу тебе плащем. Це так має бути в житті, і воно так і є, а інакше нам і не потрібно. Неймовірні хлопці. Сьогодні Львів приїхав до нас під керівництвом Володимира Якимця. Цей гурт був заснований в 1994 році і отримав 3 гран-прі в Чернівцях на фестивалі «Доля». Це будуть нові пісні, це будуть пісні січових стрільців, все акапельний спів, сікстет. Хлопці, ми одного покоління, майже одного віку, і ця музика, от молода наша держава, Україна, зростала, набиралася потужності, і ця музика змінювалась, змінювалась, змінювалась новими барвами. На жаль, коли їде кавалькада машин по Львову чи по Чернівцям, символом Майдану стала пісня «Пливе кача». І цю пісню я чула неодноразово у Львові, коли їдуть машини на щиті. Гурт «Піккардійська терція». Я вже в одному з репортажів розповідала, що назву придумали хлопці, тому що термін «піккардійська терція» був введений видатним українським композитором Анатолієм Кос-Анатольським. Піккардійська терція. Терція – це музичний термін, який відомий, класичний, а піккардійська придумав Анатолій Кос-Анатольський. Але для того, щоб не було плагіату назви, хлопці додали дві букви «К», тобто «Піккардійська терція». Я вже поспішаю, і в театрі це просто неабияке щастя дивитися це і слухати цей концерт, адже я слухала хлопців у Львові, у Києві, в Палаці офіцерів в Чернівцях, в філармонії, а в Чернівецькому музично-драматичному театрі ще жодного разу. У мене чудові місця, партер біля проходу, буду мати надію, що буде можливість не тільки танцювати і співати, а вести прямі етери.
Тому я дуже-дуже поспішаю. Але навіть поспішаючи на гурт "Піккардійська терція", це ж ми у Чернівцях, я не можу не зайти до моїх друзів за адресою Кохановського, 2, до Одарочки Кучерявої і її неймовірної, милої, привітної працівниці, моєї подруги вже Танюші, з якою ми разом робимо вам з цього простору фільми, підбираємо якісь маленькі дрібнички, родзиночки і завжди посміхаємося одне одній, і обіймаємося, коли вітаємося, обіймаємось, коли прощаємось. Це по-чернівецьки. У нас тут так лагідно, тому що це ж Чернавці, Чернавіці. Ну що, як я кажу, годі теревенити. І побігла я до театру. Сьогодні гурт "Піккардійська терція". Запрошую. Я вже вийшла з вулиці Антона Кохановського і покажу вам трохи вечірніх чарівних Чернівців. Вулиця Головна, світиться ратуша, декор до Святого Валентина, Нона Макарона. Подивіться на цю чернівецьку красу. Будинки-близнюки і святковий декор чарівного ресторану до Дня Святого Валентина. Ах, Чернівці! Чарівне місто. Краса австрійських будинків. І наш неймовірний красунчик – музично-драматичний театр імені Ольги Юліанівни Кобилянської і увесь чарівний ансамбль театральної площі. Зірки присвячені видатним діячам культури і мистецтв Буковини. Алея зірок по-чернівецьки. Буковинська торгово-промислова палата. А тепер Чернівецький медичний університет. І ялиночки. В дитинстві тут зовсім інші були дерева. Як Ноїв ковчег прикрашає театральну площу Єврейський дім. Палац культури обласний. І сама Ольга Юліанівна Кобилянська зустрічає гостей як гостинна хазяйка цієї площі. Наш театр. Трошки помилуємось красою сецесійних віконечок і барочного театру, який збудували видатні Фельнер і Гельмер. Заходимо. І ось наш неймовірний, чарівний, найкращий у світі Чернівецький музично-драматичний театр імені Ольги Юліанівни Кобилянської. Храм Мельпомени Кожну дрібничку, кожну деталь можна розглядати безкінечно. Вже концерт почався, і якраз ми зможемо з вами прогулятися сходами, холом. Я вже чую, як співає гурт «Піккардійська терція», але ми з вами ще насолодимось атмосферою театру. Вже почався концерт. Ось ці картини, які можна придбати, і всі кошти підуть на потреби ЗСУ. «Піккардійська терція» вже співає гурт. Усі гардероби цілком заповнені. Ну що, ми з вами вже в нашому чарівному храмі Мельпомени. Гардероби заповнені на 100%. З залу лунає чарівна музика львів'ян, мого улюбленого гурту «Піккардійська терція». Усі хіти найулюбленіші будуть попереду. І поки зараз пауза між піснями, я хочу дещо вам показати саме з театру. З нашого неймовірного храму Мельпомени Чернівецького, адже такого театру, такого немає ніде у світі. Копії схожі є. Я неймовірно натхненна, тому що ця музика, яка лунає звідти, вона просто окрилює. Тому репортаж буде малесенький стрімом, і ми зараз доєднаємось до зали.
Сумна я була, сумна буду, любила хлопця, не забуду, любила хлопця, ім'я покину, ім'я покину, ау, сама буду. Yeah. Скажи, дівчино, що сумна, що не весела, як та весна, любила хлопця, ім'я покину, ім'я покину, не вернеться.
Сумна я була, сумна буду, любила хлопця, не забуду, любила хлопця, він мя покинув, він мя покинув, сама буду.